Олег Ляшко, Радикальна партія. Після такої дискусії між Прем'єр-міністром чинним і Прем'єр-міністром колишнім, безумовно, будь-кому іншому важко задавати питання, крім радикалів. Так от, що стосується газового контракту. Можливо, сьогодні ціна на газовий контракт і сто дев'яносто доларів за тисячу кубів. Але кілька років тому ми за газовий контракт платили по п'ятсот доларів за тисячу кубів і переплачували мільярди по цьому газовому контракту. Я хочу щиро подякувати Юлії Володимирівні Тимошенко, яка завжди стояла на сторожі інтересів України. Я хочу зараз попросити Юлію Володимирівну Тимошенко від імені мільйонів українських громадян взяти Арсенія Петровича Яценюка, поїхати до свого друга Путіна і розірвати газовий контракт без Стокгольмського арбітражу. Оскільки в Стокгольмському арбітражу ми будемо судитися по десять років, а газовий контракт продовжує діяти. Арсеній, Юлю за ручку разом у Москву і розривайте газовий контракт. І верніть тридцять мільярдів доларів, переплачених Україною, до державного бюджету.
Арсеній Яценюк, будь ласка.
Вельмишановний Олег Валерійович, шановна парламентська коаліція, у вас, як завжди, шановний Олег Валерійович, геніальні пропозиції. Єдине, що я вам можу точно сказати, що Путін – це далеко мій не найкращий друг, тому можна без мене. Я з ним зустрінуся в Стокгольмському арбітражному суді. Е, Було піднято декілька запитань і в попередній виступаючій вельмишановній Юлії Володимирівні, і я хотів би дійсно підкреслити необхідність єдності української парламентської коаліції. Це вкрай важливо, адже у нас триста депутатів, конституційна європейська коаліція, і ця коаліція повинна триматися купи. Я високо ціную підтримку фракції «Батьківщина». Я її дуже часто відчуваю в різних формах. І тому дуже дякую, шановна Юлія Володимирівна, за вашу підтримку і фракції «Батьківщина». І сподіваюся, що ми так разом повинні купи триматися, щоб нас ніхто ніколи ні при яких обставинах не розділив. Саме тому і звертаюся постійно за порадами і за підтримкою, шановна Юлія Володимирівна, поможіть, будь ласка, не мені, допоможіть, будь ласка, країні. Щодо вашого питання по Федерації профспілок і по профспілкам в цілому, я хотів би звернутися з цієї високої трибуни як до українських профспілок, так і до Федерації роботодавців.
Значить, Федерація роботодавців тепер стала не федерацією роботодавців, а федерація роботозабиравців. Ви знаєте про те, що, на жаль, один з основних органів, який повинен захищати як права того, хто працює, так і права того, хто дає роботу, сьогодні приватизований олігархом імені Януковича паном Фірташем та главою адміністрації Віктора Януковича паном Льовочкіном, який знаходиться в цій залі. Тобто це стали приватні організації. Я звертаюсь до Федерації роботодавців, так званої, з тим, щоб вони запитали у своїх акціонерів, чи є хоча б елементарна совість. Їхні акціонери закрили два найбільших хімічних завода – «Рівнеазот» і «Черкаси-Азот». Позбавили тисяч людей роботи. Ці заводи сьогодні закриті по тій простій причині, що це організоване злочинне угрупування винно державі шість мільярдів гривень. Ніхто їх не збирається віддавати, але ми йдемо до суду, всі судові справи порушені. Якщо компанії Фірташа і Льовочкіна не розрахуються за поставлений газ з НАК «Нафтогазом України», ці компанії перейдуть в державну власність і держава буде давати роботу і в Рівному, і в Черкасах.
Будь ласка, репліка, Юлія Володимирівна, і потім Луценко Ігор. Будь ласка, хвилину, будь ласка.
Дорогі друзі, я думаю, що сьогодні партія "Батьківщина" відчуває, що зростання підтримки в суспільстві політики, яку ми проводимо, приводить до дуже дивних заяв, в тому числі з боку коаліції. Але хочу зараз звернутися до громадян України. Жодні заяви, жодні закиди не зупинять нас від того, щоб встановити справедливість, яку ви сьогодні не відчуваєте. Тарифи, індексація пенсій і заробітних плат, тотальна корупція в усіх державних монополіях – вона буде подолана, і ми будемо на цьому стояти. А всім, хто зараз виступав проти "Батьківщини", хочу сказати, що не спрацює жоден виступ. Ми будемо за єдність коаліції до останнього. І ніякі заяви, ніякі закиди не, не зроблять так, щоб ми стали десь в опозиції до рідного.
Завершуйте, будь ласка, Юлія Володимирівна.
До інших коаліційних фракцій. І хочу нагадати, що коли був підписаний контракт у дві тисячі дев'ятому році, ціна на газ була двісті тридцять два долара. В четвертому кварталі буде сто п'ятдесят доларів, нижче, ніж сьогодні по реверсу дає Євросоюз. Цей контракт відміняти не можна, навіть якщо хочеться десь батьківщину укусити. Але Янукович, на жаль, використовував цей контракт, щоб відмивати гроші. Ніколи ціни по п'ятсот не було. Але те, що вони здирали з України незаконно і не по контракту, треба повернути. Я за Стокгольмський суд, за повернення України незаконно вкрадених грошей, за єдність коаліції, за перемогу демократії. Слава Україні!
Арсеній Яценюк. Да?
Дорогі друзі, я просто хотів уточнити, що це година запитань до чинного уряду, а не до минулого. Це перше і друге. І друге, ще хотів вам сказати, дорога моя Юлія Володимирівна, я так розумію, що ви якщо сказали, ціна буде сто п'ятдесят, значить буде в четвертому кварталі. Правильно я зрозумів? А якщо вона не буде сто п'ятдесят, то за різницею я до вас звернусь, щоб скомпенсувати в державний бюджет.
Дякую. Репліка, Юлія Володимирівна.
Арсенію Петровичу, хочу ще раз підтвердити, що ми вас підтримуємо, цінуємо, любимо. І наш рідний демократичний уряд буде працювати ефективно. Але прошу вас, чесно прошу вас, зробіть так, щоб все ж таки олігархія була відділена від нашого уряду. Тому що за чотирнадцятий рік повернуто двадцять два мільярди гривень дев'яти кланам Пе Де Ве. А всім, хто представляє малий і середній бізнес, практично нічого не повернули. Боріться з кланами, а не своїми одно-, однодумцями по коаліції.
Дякую, Арсеній Петрович Яценюк.
Дорога моя любима Юлія Володимирівна, брейк!
Юлія Володимирівна. Вам треба завершити, дорогий мій Арсеній Петрович. Юлія Володимирівна, репліка.
Дорогий наш безцінний Арсенію Петровичу. <laughs>